Розробка сайтів та комплексне ведення маркетингу на платформі Wix. Wix – міжнародна хмарна платформа для створення та розвитку інтернет-проектів, що дозволяє будувати професійні сайти і їхні мобільні версії. Сервіс доступний дванадцятьма мовами. Працює по бізнес-моделі freemium, пропонуючи можливість безкоштовно створювати сайти і розвивати їх, купуючи корисні поліпшення Premium. Платформа не лише для створення сайтів чи лендінгів, а ще й мобільних додатків. Крім цього, можлива інтеграція з соцмережами, створення постів та відео і публікація їх в соцмережах. Функціонал платформи надає можливість інтегрувати контакти електронних пошт, створити дизайн листа і робити з свого кабінету розсилки. На Wix є S E O оптимізація сайту, інтеграція з рекламними кабінетами Google Ads та таргетинг Мета та запуск кампаній просто з платформи. В функціонал сайту входить ще і аналітика, яка відображає трафік з кожного джерела переходу, а саме Google, реклама чи соцмережі. На платформі вирішення всіх питань по торговій діяльності, програма лояльності, виставлення рахунків та прийом платежів і багато інших можливостей. Деталі за телефоном нуль шість вісім три нуль п'ять три вісім сім два.